Вітаю вас іменем Ісуса Христа. Дякую вам, брати і сестри, за те, що ви знайшли час, щоб зібратися в ім'я Господа Ісуса Христа. Чому ці мікрофони тримаються? Добре, знаєте, ми вчора мали благословенний час, вчора була обласна молодіжна конференція. Було приємно бачити молодь, яка зібралась вчора в ім'я Ісуса Христа для того, щоб прославити Його, щоб бути разом в спільності, щоб поклонитися Богові. Це, і це насправді був гарний час, тому що ми могли поклонитися і щось для себе гарне взяти від спікерів. Отже, сьогодні також міжнародне свято Пасхи ми маємо день такий благословений. Це свято, коли ми згадуємо смерть та воскресіння Ісуса Христа, який віддав своє життя за те, щоб ми мали спасіння в ньому. Він дав нам благодать, дав нам спасіння, щоб ми мали, щоб ми мали спасіння, якщо ми призовемо ім'я Його. Да, слава Йому за це. І сталося так у нас в Україні цього року, що ну, всі якось святкують це свято по-різному, хтось святкує сьогодні, хтось ще буде святкувати через місяць, хтось ще навіть у травні буде святкувати. І з одного боку це є добре, що ми можемо згадувати смерть та воскресіння Ісуса Христа так часто. І з другого боку ми не повинні це згадувати лише у відведенні ну, світом для цього дні. Ми повинні дякувати Ісусу Христу це кожного, ну, за це кожного дня, тому що Він дав нам велику милість навіки, що ми мали з Ним вічне життя, за Ним разом у небесах. Так, амінь. Отже, розпочинаючи свою проповідь, пропоную вам спочатку зануритись у Слово Боже, і давайте відкриємо послання апостола Якова, четвертий розділ та чотирнадцятий віршик. Ви, які не знаєте, що станеться завтра, бо що таке життя ваше? Воно як пара, яка з'являється на короткий час, а потім зникає. Отже, я вірю, що Бог поклав мені на серце сьогодні говорити трішки на тему часу, як ми проводимо наш час, чим ми живемо трішки. Я думаю, про це варто було б нам всім нагадати. І, і добре, в Біблії неодноразово згадується, написано, що Бог, наш Бог є, Він початком і кінця. Так, так само, як і кінцем і початком він є. Він створив увесь час, і Він повністю керує всім часом. Тобто нашим людським розумом ми не маємо змоги це до кінця збагнути, тому що ну, це поза нашим розумом, це одному Богу відомо, як це все працює, і якби це все лише під його контролем. Отже, ну, час взагалі це таке дуже і дуже обширне явище, це можна багато, я думаю, проповідей на цю тему написати, але я сьогодні лише хочу про два аспекти часу розказати. Це, ну, я думаю, що це є трохи актуально для нас всіх в сьогоденні.
І якщо брати так в середньому те, наш, наш, нашу життєдіяльність, те, як ми живемо, це от в середньому ми десь на сон витрачаємо вісім, ну сім-вісім годин, може, приблизно у когось, може у когось більше, у когось менше, на роботу витрачається також. Потім у нас ідуть домашні справи, ми готуємо їсти там, ми їмо, ну і те, що після їжі. І насправді у нас залишається дуже і дуже мало, мало вільного часу. Так. І, і люди цього світу, на жаль, витрачають свій вільний час неналежним чином, і, ну, такі речі, як суперечки, там, байки, алкоголь, надмірний перегляд, перегляд, може, телевізору, інтернету. Тобто вони не, ну, вони не таким чином, як треба, проводять свій вільний час. Нам, християнам, треба якось все ж таки відрізнятися від, від людей інших, ну, від людей цього світу. І хотів би трошки е, прочитати Слово Божого, що Боже Слово нам каже про те, як ми повинні проводити свій час. І давайте, ну, як нам, як ми можемо навчитися не проводити свій час надаремно. Отже, давайте відкриємо друге послання апостола Павла до Тимофія. Це буде другий розділ з третього по четвертий віршик. М-да. Терпи труднощі, як добрий воїн Ісуса Христа. Ніякий воїн себе не зв'язує себе справами життєвими, щоб догодити тому, хто покликав його бути воїном. Угу. Отже, як ми тут бачимо, тут йде порівняння воїна Христа та, ну, земного воїна та воїна Христа. І, ну, я вірю так, що воїном Христа це є всі ми, які народжені згори, які є спасені. І сподіваюся, що це є більшість із нас, які є в цьому залі. Ну, це було б дуже добре, я думаю. І, отже, ці вірші нам кажуть, що ми повинні відокремити себе від світського життя, що ми повністю посвятили своє життя Богу, щоб ми намагалися догодити Богові нашому, який хоче, щоб ми йому служили. Тобто, іншими словами, ми потрібні стримувати, ну, стримувати себе, стримувати себе від усяких справ, які нас не, які нашу духовну особу не, не збагачують, які нашу духовного чоловіка не збудовують. І, ну, в нашому житті, звичайно, присутно, присутні дуже багато речей, які нас не збудовують. Це наші повсякденні речі, те, як ми працюємо, як ми, коли ми їмо, це ж якби просто ці речі і так, вони нам необхідні дуже, але, ну, ми без цього не можемо. Але воно нас якби духовно і не збудовує. Отже, для прикладу можна взяти от нашу роботу. Ну, я думаю, кожного з нас, у більшості з нас, ми не можемо цього уникнути, тому що нам треба за щось жити, нам потрібні фінанси для того, щоб, для того, щоб себе якби забезпечити, а точніше наш шлунок.
Ну, та що, ну, також робота дозволяє нам когось зі скрутним становищем благословити, фінансами. Таким чином ми можемо комусь стати благословінням. І ці речі нам потрібні, бо ми без цього не можемо. Але справа в тому, що ми не повинні, що ми не повинні дозволяти, щоб наше серце було повністю якби наповнене думками про роботу, про якісь земні речі, які нас не збудовують. Тому що, ну, звичайно, що в нашому серці повинно бути місце і для Бога. Так. От. Тому той маленький залишок часу, який ми маємо, вільний час саме, ми повинні, ну, я так думаю, ми повинні використовувати його для того, щоб е, збагачувати, щоб е, наповняти своє серце Божим Словом, щоб намагатися наблизитись до Нього, тому що це нам потрібно, тому що без цього ми не зможемо просто на цій землі жити, воно нас наповняє радістю, Боже Слово, і відносини з Богом, вони дають нам також велику радість. Тому що все-таки ми в такому світі живемо, що нас оточують такі обставини, не дуже, скажімо так, радісні. В нас все-таки в нашій країні йде війна. Ось, і тому перше, що я хотів сказати, це ми повинні навчитись правильно використовувати свій час для нашого, нашого збудування духовного, для збудування нашого духовного чоловіка, щоб ми могли якби наближатись до Бога і серцем бути з Ним, як би там, як би там, які б обставини нас не оточували. І щодо обставин, то да, ми маємо неспокійний час, нас, наш народ намагаються знищити кожного дня, щодня і щоночі. І я пам'ятаю, як однієї ночі, це було під час повномасштабного, повномасштабного вторгнення, це було десь протягом перших півроку, як це сталося. Я пам'ятаю, як вночі над нашим будинком, де я живу, здійня, здійнявся дуже такий великий гул. Я тоді за свої майже двадцять чотири роки ще ніколи так не налякався, як я злякався тієї ночі. І мені здавалося, що це був чи якийсь літак, чи щось таке. Ну, я, я не знаю, чи це був ворожий, чи український літак. І перше, що я тоді зробив, це я навкрився, навкрився ковдрою. Я тоді дуже злякався і почав Бога дуже благати, щоб він якби пробачив мене за всі ті гріхи, які я накоїв до того моменту. А чому я це зробив? <laughs> По-перше, я думаю, спрацював інстинкт якийсь самозбереження може. Тобто я злякався, я навкрився ковдрою і, ну так, я думаю, це інстинкт самозбереження був. По-друге, я почав благати Бога про прощення. Але чому я це зробив? Я розумом розумів, що я можу просто буквально не прокинутись наступного ранку, що в мене вже, можливо, і не буде часу попросити у Бога пробачення. Тому що все-таки, навіть згідно Слова Божого, ми не знаємо, чи ми зможемо прокинутись завтра, що буде завтра, що нас чекає у завтрашньому дні. Ми цього не знаємо і знати. Ми можемо думати, як воно буде завтра, але насправді ми знати не можемо цього, ми просто можемо догадуватися.
Отже, брати і сестри, цією історією хотів би вас трошки підвести до другого пункту або аспекту часу, про який я бажав би сьогодні трошки говорити. Це те, що ми не повинні затягувати із нашим покаянням. Ми повинні, якби, з цим не затягувати. Давайте знову відкриємо Слово Боже і відкриємо послання апостола Павла до Римлян. До Римлян, третій розділ, двадцять третій та двадцять, з двадцять третього по двадцять четвертий віршик. Тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдуються без плати Божою благодаттю через викуплення в Ісусі Христі. І це стосується абсолютно всіх. Коли Слово Боже, що всі згрішили, це означає, що всі згрішили. Це незалежно від того, чи ми є віруючими, чи є в світі. Всі ми згрішили, всі ми винуваті перед Богом, і ми, і, і жоден з нас він не спасається, окрім як через Його благодать, через Його викуплення, ну, яке Він нам дає від гріха. Тому що Ісус Христос на хресті помер саме для того, щоб ми мали спасіння, щоб ми мали цю благодать, щоб Він нас вику... щоб він, щоб, ну, Він це зробив, щоб дати нам шанс буквально, щоб, ви, щоб ми могли прийти до Бога і щоб Він забрав всі наші гріхи. Давайте також прочитаємо перше послання Івана. Перше послання Івана. Перший, перший розділ з восьмого по десятий віршик. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і правди немає в нас. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Коли ж кажемо, що ми не згрішили, то робимо Бога неправдомовцем, і слова Його немає в нас. Ісус не хоче, щоб ми, ну, Ісус не хоче, щоб ми скиталися з одного гріха у інший. Він бажає, щоб ми прийшли до Нього, щоб визнали перед Ним всі наші гріхи. І Він, як люблячий батько, Він готовий завжди нас прощати, Він готовий забрати всі наші гріхи, незалежно від того, скільки ми нагрішили, чи наскільки є важким наш гріх або гріхи. Нам лише треба зробити йому цей крок назустріч, щоб, щоб він також міг проявити нам свою милість та любов. Щоб нам не бути таким, як блудний син із цієї притчі, який також скитався із одного місця у другого у, по землі у пошуках тимчасового гріховного щастя. Тому, брати і сестри, бажаю вас не затримуватись цією справою, а йти до Бога, наближатись до Нього і якомога скоріше віддати Йому всі ваші гріхи, визнати перед Ним те, що у вас на серці лежить вже давно, визнати перед Ним те, що у вас болить, можливо, в душі, ті гріхи, можливо, які вас вже впродовж довготривалого періоду часу нищать вас, чи то тижні, чи то місяці, чи то навіть роки. Це все якби, якщо воно не визнається перед Ісусом Христом, це буде нас і надалі знищувати ізнутри. Ізнутрі.
Тому що за нас всіх заплачена, заплачена кров Ісуса Христа, і Він готовий нас всіх прощати і дарувати нам свою милість. Давайте ще прочитаємо послання апостола Павла до євреїв. До євреїв. Дев'ятий розділ з тринадцятого по чотирнадцятий віршики. Бо коли кров телят та козлів та попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то наскільки більше кров Христа, який Духом Святим приніс непорочного себе Богу, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому. Як ми бачимо, ми викуплені кров'ю Христа, щоб мати щасливе і благословенне життя з Ним тут, на цій землі, та потім у небі з Ним на небесах у вічності. Тому нам просто треба зробити цей крок йому назустріч, щоб ми могли бути спасені. Отже, підсумовуючи все це, що я наговорив, по-перше, <laughs> давай, бажаю вам, брати і сестри, навчитись правильно, правильно час проводити наш, який ми маємо, наш вільний час. Що ми намагалися наближатися до, до Бога, намагалися наповнювати наше серце Його Словом, що ми намагалися спілкуватися з Ним, мати з Ним відносини живі, живі, живі та чисті відносини, щоб мати з Ним також. Ну, це як наслідок дасть нам щасливе життя на цій землі, і ми матимемо матимемо радість незалежно від обставин, які нас оточують. По-друге, не затягуємо, не затягуємо з покаянням, тому що, тому що сатана, він радіє, коли він посилає нам думки, які ми, які ми приймаємо, ніби ми недостойні бути прощені Богом, ніби ми занадто багато нагрішили, і ми вже не можемо бути прощені Богом, що Він нас не простить. Але давайте натомість такі думки відкидати геть, тому що Ісус завжди готовий нас прощати, тому що за всіх нас була заплачена досить така велика ціна. Це смерть Ісуса Христа, яку навіть світські люди, ну, як не як, але навіть це згадують також. Ісус радіє, коли ми приходимо до Нього та визнаємо перед Ним всі свої гріхи. Наостанок, давайте ще зачитаємо останнє місцеписання. Це буде послання апостола Павла до Тита. До Тита, другий, другий розділ з одинадцятого по чотирнадцятий віршики. Бо з'явилась благодать Божа, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб, відкинувши безбожність та світські пожадливості, доброчесно, праведно і побожно ми жили в теперішнім світі і очікували блаженної надії та явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити нас від всякого беззаконня та очистити собі людей вибраних, ревних до добрих діл. Слава і хвала йому за це.
Отже, добре, це я хотів таким словом, брати і сестри, з вами поділитися. Це у мене лежало на серці, і я вірю, що це, я вірю, що це комусь треба було почути, тому що, ну, все Писання, воно якби корисне для нас, воно для нашого збудування духовного, і вірю, що це комусь буде благословінням. Так хочеться думати. Добре, закликаю вас, брати і сестри, до молитви. Давай, давайте піднімемось на наші ноги, будемо просити нашого Бога, щоб Він нас навчив правильно жити, щоб ми вчасно визнавали наші гріхи перед Ним, щоб ми приходили до Нього і мали з Ним життя щасливе та чисте та благочестиве. Господь святий, ми дякуємо Тобі, Ісус Господь, дякуємо Тобі, Господь, за Твою велику милість, Господь, за те, що Ти нас зібрав на цьому місці, Господь, за те, що Ти дав нам милість дожити до цього дня, Ісус, за те, що Ти даєш нам милість разом збиратися в Твоє ім'я, Господь, за те, що ми дожили, Боже, до цього часу, за те, що Ти нас, Господь, зберіг. Дякуємо Тобі, Ісус, за це. Благослови кожного, хто тут є, всіх братів та сестер, нас всіх, Господь, щоб ми правильно навчились витрачати, а точніше не витрачати, не гаяти, але використовувати свій час, Господь, правильно використовувати, щоб ми наближалися до Тебе, Господь, щоб ми наближались до Тебе і йшли, Господь, до Тебе, робили ці кроки, кроки віри, Господь, що ми, напов... що ми, Господь, наповнювали серце, наше серце Словом Твоїм, Господь, що ми наближались до Тебе, молились Тобі і спілкувалися з Тобою, Господь. Благослови нас, Ісус. Благослови нас, прости всі наші гріхи, Господь. Нехай сатана, Господь, не має влади над нашим розумом, що він, Господь, не, під, не підкидав нам такі думки, що ніби Ти, Господь, не гідний, що ніби Ти не можеш нас простити, Господь, ніби ми занадто багато нагрішили, Господь, що Ти не маєш влади нас простити, Господь. Нехай такі думки не живуть в нашому серці в ім'я Ісуса Христа, Господь. Благослови нас усіх, Господь, благослови, щоб ми жили у святості, щоб ми намагалися, Господь, іти до Тебе і намагалися тримати своє серце у, чисто, у чистоті. Благослови, Ісус, нас усіх. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене, нехай, Господь, через нас, Господь, Ти працюєш, працюй, Господь, в наших серцях, щоб ми, Господь, наближались до Тебе, що ми мали з Тобою справжні відносини, які будуть нас збагачувати кожного дня, щодня, Господь, що ми, Господь, мали в Тобі повну, Господь, благодать, що ми в Тобі мали радість, Господь, щоб Ти давав нам сили жити це життя на цій землі, поки ми ще можемо його жити, тому що ми не знаємо, скільки ми будемо ще жити, ми не знаємо, Господь, що буде завтра, враховуючи те, Господь, що нас оточує, які обставини нас оточують, Боже. Прошу Тебе, Ісус, благослови, Ісус, прошу, Господь, нехай буде Твоя милість проявлена до всіх нас. В ім'я Ісуса Христа прошу, благослови всіх нас, Господь, хто є тут, кого нема з нами, Боже. Нехай Твоя буде рука з нами, над нами усіма, Господь, навіки Тобі слава, Господь, бо Ти гідний хвали, Ісус. Слава Тобі, дякуємо Тобі за Твою велику жертву на хресті, Господь, за всіх нас, Господь. Амінь. Слава і хвала Ісус Тобі навіки.